Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні кілька важливих повідомлень для українців за кордоном. По-перше, це Укроборонпром буде пропонувати і пропонує українцям, які повертаються і будуть повертатися за кордону, роботу в Україні. Детальніше буквально за кілька секунд. Також поговоримо про те, що Німеччина нагадала іноземцям, в тому числі українцям, про те, чому їх можуть депортувати, за яких умов їх можуть попросити виїхати з Німеччини. І поговоримо про водійські посвідчення українські на території Європи. Там цікаві рішення хочуть прийняти, і ми про них також поговоримо. Вас попрошу підтримати це відео і не забувайте підписуватись. Дуже важливо, щоб ви зараз підписалися, тиснули вподобайку, тиснули дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео і для того, щоб просувалося це відео і цей канал. Це допомагає мені і моєму каналу розвиватися ще швидше і краще для вас. Акціонерне товариство «Українська оборонна промисловість» розпочало акцію в Польщі повернення українців додому. Як пояснили в компанії, програма має на меті надати можливість українцям повернутися з-за кордону та працевлаштуватися на підприємствах України. У компанії кажуть, що з початку повномасштабного вторгнення чимало українців покинули країну та намагалися знайти себе за кордоном. Однак далеко не завжди ці пошуки завершувалися успішно, а серед таких людей є ті, в яких є досвід і знання, що мають попит на оборонних підприємствах. В Укроборонпромі пояснюють, що саме тому започаткували програму повернення українців, яка дає вимушеним переселенцям нагоду отримати престижну та стабільну роботу в Україні, мати соціальний захист, а також перспективи для розвитку та зростання. Ми провели велику підготовчу роботу у товаристві та на наших підприємствах, а також підтримуємо зв'язок з лідерами громад українців у Польщі, громадянськими та волонтерськими організаціями, Міністерством національної єдності України та Посольством України у Польщі. Наше завдання – надати гідні умови для повернення земляків, показати, що їхні професійні якості потрібні нашій оборонці, зазначає директор департаменту з управління персоналом Андрій Верещака. Наразі співбесіди та розмови з українськими біженцями, які планують повертатися в Україну і шукають роботу в Україні, відбуваються на території Польщі, це в представництві Укроборонпрому. Але з часом вони хочуть такі співбесіди і розмови зробити і онлайн, так щоб люди могли з будь-якої території Польщі також поспілкуватися і пройти співбесіду. Як вам інформація, як вам пропозиція? Чи погодилися би ви, чи хочете ви знайти роботу в Україні, будучи там в Польщі чи в інших країнах, і працювати на український оборонпром? Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо ось така пропозиція є. Німеччина нагадала про те, що іноземців можуть і будуть депортувати з Німеччини, якщо буде на то підстава. Для того, щоб вас депортували з Німеччини, мають бути вагомі причини або Часте порушення законодавства Німеччини. Отже, кілька основних причин, за яких вас можуть депортувати з Німеччини. Це відмова у наданні притулку або захисту. Якщо заяву на притулок або ТимчасовийЗахист відхилили, а особа не покинула країну добровільно протягом встановленого терміну, влада може розпочати процедуру депортації. Це особливо стосується випадків, коли країна вважається безпечною, або якщо людина не співпрацює з міграційними органами і не надає необхідні документи. Наступне. Порушення умов проживання в притулку або соціальної підтримки. Іноземців можуть депортувати, якщо вони не дотримуються правил проживання в притулку, відмовляються співпрацювати з владою або порушують громадський порядок навіть без наявності кримінального вироку. Наступне порушення імміграційного законодавства. Зокрема, депортація можлива при перебуванні на території країни без дійсної візи або дозволу на проживання, підробці документів, неповідомленні про зміну місця проживання чи працевлаштуванні без дозволу. Наступне вчинення злочину. Особи, які вчиняють серйозні або системні злочини, можуть бути депортовані навіть за наявності посвідки на проживання. Зокрема, це може стосуватися осіб, які скоюють крадіжки чи інші правопорушення, що передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на термін більше одного року. Наступне – загроза громадському порядку або безпеці. Депортація можлива навіть без вироку суду для осіб, яких вважають небезпечними для громадського порядку. Це стосується осіб, підозрюваних у тероризмі, членів радикальних угрупувань або тих, хто пропонує насильство і ненависть. Перед депортацією зазвичай надається термін для добровільного виїзду від 7 до 30 днів. Якщо особа не покидає країну в цей період, її можуть вивести примусово і їй заборонять в'їзд на територію країн ЄС від 1 до 5 років. Чи стосується це українців? У них же ж ТимчасовийЗахист, параграф 24. Так, це стосується українців, тому що переважна більшість українців заїжджали через Польщу. А я вже про це також не один раз говорив. І Німеччина зі своєї території депортує іноземців, які порушують закон, які щось роблять, що не подобається німецькій владі, в ту країну, звідки відбувся заїзд на територію Німеччини. Тобто Німеччина не депортує в Україну, Німеччина депортує в Польщу. А отже, Польща – це країна Європейського Союзу, член НАТО, і туди можуть депортувати іноземців, бо це безпечна країна. А відповідно, все, що перераховано вище, якщо ви порушуєте, ви українець, маєте параграф 24, але порушник злісний вас можуть депортувати. І, до речі, таких випадків вже дуже немало. Про це ви самі мені пишете повідомлення, що мене там депортували, чи мене не пропустили, я маю такі проблеми, мене повернули до Польщі. Це не одна історія і не дві. Це вже дуже багато людей з цим стикнулося, маючи проблеми в Німеччині. В Німеччині їх депортували, наприклад, до Польщі або до тих країн, звідки вони приїхали. І ще одне дуже цікаве повідомлення – це для українців, які зараз в Європі, які мають українські посвідчення водія.
Говоримо зараз про Польщу. Чому про Польщу? Тому що по інших країнах щодо посвідки водія я не маю достовірної інформації. В Польщі є інформація для тих, хто, наприклад, має статус Укр, їм не потрібно змінювати водійське посвідчення на європейське там, чи на польське. Вони можуть користуватися українським. В інших країнах, на жаль, я не маю інформації, тому не скажу. Але Європейський Союз, Європейська комісія прийняла рішення, що вони будуть переглядати правила щодо водійських посвідчень третіх країн на території Європи. Тобто вони хочуть зробити так, щоб або спростити процедуру отримання європейського посвідчення водія на території Європи для третіх країн, або визнавати посвідчення третіх країн на території Європи, щоб його не змінювати. Ну, це би було найкращий варіант. Тобто, якщо ти приїхав з українським водійським посвідченням, тобі не треба нічого змінювати, тобі не треба нікуди йти, ти можеш ним користуватися, як і європейці в себе вдома. Як на мене, один з найкращих варіантів. Я не знаю, яке рішення буде прийнято і коли воно буде прийнято, але що говорить європейська преса? В ЄС спростять визнання водійських посвідчень з України. 14 травня 2025 року Транспортний комітет Європарламенту схвалив попередню угоду щодо перегляду директиви про європейські водійські посвідчення. Серед іншого, спрощення визнання водійських документів з країн, які не є членами ЄС, тобто і України. Розробники цього документу переконують, що реформа спрямована на розв'язання проблеми нестачі професійних водіїв, оцифрування водійських посвідчень та підтримку безпеки дорожнього руху на високому рівні. Цей перегляд запроваджує загальноєвропейську схему визнання водійських посвідчень, виданих третіми країнами, за умови, що ці країни відповідають європейським критеріям еквівалентності. На практиці це означає менше додаткових умов та простіша процедура обміну. Ось таке. Це би було дуже позитивне і хороше рішення для українців. Говоримо зараз про українців. Це би було набагато все простіше, або би визнавали українські посвідчення, або зробили обмінну процедуру швидшою, простішою і менш затратною. Як на мене, один з найкращих варіантів. Ви що думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Не забудьте підтримати та підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.